За традицією, в останній тиждень року з ініціативи Всеукраїнської ліги фігурного катання на роликових ковзанах проводяться змагання. Цього разу учасників та гостей зібрали на паркеті спортивного клубу «Здорове життя». З титулованими спортсменами та маленькими зірочками поспілкувалися наші журналісти.
Фігурне катання на роликових ковзанах належить до роликового виду спорту, але на відміну від ковзанів дає можливість займатися без спеціально обладнаного майданчика, тоді як від звичайних роликів відрізняється пластикою рухів та художністю виконання. Займатися цим видом спорту можна і у Кам'янському. Саме в нашому місті вже протягом 6 років діє одна з провідних в Україні академій фігурного катання на роликових ковзанах.
Академія розвивається. В цьому році у них вже з'явилися такі стилі, як хіп-хоп, черлідінг. І вони хочуть, щоб у них не тільки були роликові <laughs> ковзани, а ще й молодь, діти займалися танцями. Дуже багато у нас є майстрів, які теж сьогодні вийдуть на цей паркет, який вже історичний паркет. У нас у місті такого паркету не було, тому що він якраз предназначений був для виступу на спортивні бальні танці, а зараз його використовують вже фігуристки, і їм дуже подобається.
Змагання об'єднали 125 учасників з Дніпра, Харкова, Кам'янського та Нікополя. Організаторка змагань Тамара Цимбал пишається такою кількістю, адже це гарна можливість об'єднати дітей в нелегкий час, надати їм відчуття легкості, позитиву та свята.
Для Академії роликового спорту це контрольний прокат перед міжнародними змаганнями в Бельгії, які у лютому пройдуть, тому що ми дуже до них готуємося. Це етап гран-прі, який дасть можливість заробити технічний мінімум для участі в Кубку світу. Для остальних діток це, ну, для малечі це саме перший виступ, такий клубний. Ми завжди даємо перед Новим роком таку можливість для наших дітлахів.
Відкривала змагання багаторазова чемпіонка України та переможниця чемпіонату світу 2018, 2019 та 2021 років Вікторія Цимбал. У фігурному катанні вона вже 19 років, а сьогодні Вікторія тренує наймолодших спортсменів у Академії фігурного катання на роликових ковзанах.
Дуже рада, що наші змагання все ж таки відбулись. У нас є світло, у нас нема тривоги, ми працюємо, дітям за радість. Вони нарешті відчувають щось таке святкове, ще й напередодні Нового року. В нашому сучасному житті кожне змагання і так було як свято, так взагалі зараз це як щось неймовірно.
На паркеті змагалися спортсмени від 3 до 16 років, але особливо цікаво спостерігати за першими виступами наймолодших фігуристів. Серед них шестирічні Діанка та Сашуня, які вже рік займаються в академії.
Я перший раз Здаю тести. Мені це подобалось.
А улюбленим елементом маленької красуні-фігуристки є
Саночки. Бо там просто сидиш і їдеш.
Після завершення своїх перших виступів маленькі спортсмени сказали щирі слова побажання іншим учасникам.
Успіху. Щоб вони гарно виконували елементи і щоб у них все виходило.
Переможців змагань нагородили медалями, кубками та почесними грамотами. А ще кожен учасник отримав незабутні емоції як доповнення до світлих новорічних свят.